Це стало реально дорого. Оце реально стало валютою страшно. Навіть такі питання, як проста наша звичайна українська така баня. Поняли? Оця руська, а українська, у нас же ж свої традиції були. Спробуй десь в Європі знайди, спробуй знайди щось справжнє. І от реально від цього болить, що ми встали всі в електронному світі, цінуємо якісь незрозумілі речі матеріальні. А воно ж з собою, розумієте, туди, я як людина, яка вже помирала і має там другий шанс на життя, воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно. Оце от то, чи можна насправді пишатися і казати, а я ось тут був, а я отаке бачив, от справжнє від природи. І мені здається, ми трошечки збились з орієнтірів, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли, такими бути.